Чи буде збільшення на сто відсотків податків при купівлі нерухомості нерезидентами Європейського Союзу в Іспанії? Ось ця новина, вона облетіла буквально за цих три дні всі телеграм-чати, статті якихось зрозумілих і незрозумілих видань, а також навіть не тільки в Іспанії і не тільки в Україні, як не дивно, а також і по всіх інших країнах, які так чи інакше мають відношення до Європи, до Європейського Союзу чи до Іспанії в тому числі. Ну, сказати, що потрібно зразу про це говорити, я б, напевно, не говорив. Але так як уже про це, напевно, сказали всі, кому не лінь, всі тіктокери, блогери, інстаграмщики і інстаграмщиці, то, напевно, час прийшов і сказати мені, як людині, я вважаюсь, розбираюсь достатньо в нерухомості Іспанії і тій ситуації, яка на сьогодні існує. Так от, по-перше, ця інформація, вона досить перекручена і дійсно хтось створює на цьому якийсь додатковий хайп. Ця конференція, вона була посвячена е, урегулюванню кризи, е, житлової кризи, яка виникла з вуст е, уряду Іспанії на ринку житлової нерухомості в Іспанії. Вона пов'язана із тим, що е, зараз відбувається е, досить динамічний ріст цін на нерухомість в Іспанії і також збільшуються орендні ставки е, на житло, що відповідно не дає можливості багатьом іспанцям е, придбати житло або винайняти його вигідно в довгострокову оренду. Ну і виходячи з цього, так як країна Іспанія – це соціальна країна, то вони відстоюють права своїх громадян і вони ніяким чином не можуть просто промовчати, вони зобов'язані реагувати на те, що вони чують від свого суспільства. Але це тільки одна сторона медалі і те не одна з найважливіших сторон медалі. Ми говоримо про соціалістів, але ми з вами живемо в капіталістичному світі. Тому це тільки попередні заяви, де він на цій прес-конференції озвучив дванадцять пунктів, як би він бачив урегулювати цю кризу. І один із цих пунктів – це якраз був пункт про те, що е, чому б не обмежити, а точніше не підняти податки для е, нерезидентів Європейського Союзу. Це не означає тільки громадян Європейського Союзу, а і тих, хто і проживає в Європейському Союзі на підставі резиденцій. Тобто фактично це вид на жительство. І українці, до речі, які проживають в Європейському Союзі, мають тимчасовий захист, вони відносяться до резидентів Європейського Союзу. Так от, для нерезидентів Європейського Союзу пропонується з його сторони підвищити податок при купівлі нерухомості. В принципі, це все, що він сказав. І ось цих дві стрічки, які він проговорив, по одному з дванадцяти пунктів рознеслась оця вся шуміха про те, що ой, страшно, я купив нерухомість в Іспанії, І мені потрібно буде оплатити податок два ікса від вартості нерухомості. Тобто купив за сто п'ятдесят тисяч євро об'єкт нерухомості і ще сто п'ятдесят тисяч євро маєш оплатити податок. Хтось взагалі говорить, якісь блогери пишуть, що е, взагалі буде заборона купувати нерухомість в Іспанії нерезидентам Європейського Союзу. Як тільки не говорять і хто тільки тут не піариться на цьому. Тобто, з однієї сторони, він використовує отакі моменти політичної боротьби, політичної гри. Ну, хтось би, напевно, навіть сказав, що це якісь популістичні заяви, тому що вони поки що нічим не обґрунтовані. Це звичайні заяви лідера країни, які ми з вами чуємо дуже-дуже багато, сотні, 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 чуть не кожен день, від президентів і політиків будь-якої країни. Тому тут треба все дуже чітко розділяти. І таку інформацію, вважаю, треба приймати з холодною головою і з гарячим серцем. Так от, це тільки заяви. Після цього ці заяви, вони мають перерости в якісь нормативно-правові акти, і ці нормативно-правові акти, закони, вони мають затверджені бути в Конгресі саме Іспанії, де дуже велике питання, чи вдасться ці закони е, уряду протягнути. Я вважаю особисто, що це поки що популізм. Уряд, він зобов'язаний реагувати на ті виклики, які існують в суспільстві. Ринок нерухомості він динамічно розвивається в Іспанії. Останні три-чотири роки він показує досить швидкий ріст, навіть порівняно із тими роками, які були до пандемії, тобто вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. І на сьогодні темпи росту, вони навіть пришвидшили ріст, який був до пандемії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Звичайно, це грає на руку в цілому Іспанії і іспанцям, наповнюється казна, так як багато іноземців купують нерухомість в Іспанії, багато хто інвестує в Іспанію і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору комерційної історії, з точки зору не соціалізму, а е, саме е, зі сторони комерції, це тільки плюси, плюси і плюси для Іспанії. Але є поки що такі заяви, да, які е, дійсно, напевно, я би їх пропустив в будь-якому іншому випадку е, повз вуха, да, поки це не дійшло до чогось більш конкретнішого. Ну і ще скажу, що такі заяви, вони лунають уже близько трьох років, це не в перший раз, але чомусь цей раз визвало таку бурю е, обговорення. Також ще хотів би додати, що е, у всьому капітальному, да, так сказати, світі е, Іспанії це і забудовники, і всі, хто працюють і мають відношення до нерухомості, вони однозначно негативно сприймають такі слова, е, тому що е, обмеження купівлі нерухомості іншими національностями в Іспанії, це, звичайно, вдарить по їх бізнесу. І Це ж не тільки купівля нерухомості, це і туризм, це і люди, які купують нерухомість, вони, звичайно, тут і проживають. Так, вони навіть якщо приїжджають сюди тільки на три-чотири місяці влітку за іспанським сонцем, але вони все одно оплачують податки, оплачують податки на нерухомість і так далі. Тобто тут ще є і комерційна частина, і суспільство, ще раз скажу, іспанське, якраз бізнесове суспільство, вони кардинально проти такого. Всі хочуть заробляти, всі хочуть розвивати свою країну, Іспанію, залучати все більше і більше туристів. Щодо податків, так, тобто ми з вами, якщо скажемо, що ось така ситуація, це саме найнегативніша. Тому давайте розберемо або з вами порефлексуємо, да, над думками і пропозиціями. Так от, якщо ми говоримо за збільшення податків, то тут теж треба уважно хоча б ці слова прочитати. Е, можете послухати його конференцію або почитати хоча б ЗМІ, засоби масової інформації, іспанські, на іспанській мові, офіційні засоби масової інформації, для того, щоб з першоджерел отримати цю інформацію, а не отримати її з телеграм-каналів, пересилати друг другу е, і говорити, що ой, там все, щось там сталося. Потрібно спочатку розібратися. Так от, якщо ми говоримо за податки, то це точно не може бути збільшення е, податку в два рази від вартості чого? Об'єкту нерухомості? Та ні, звичайно. На сьогодні е, податок платиться при оформленні нерухомості на первинному ринку. Новобудова – це десять відсотків, це податок на додану вартість, ІВА іспанська, е, якщо ми беремо за регіон Коста-Бланка. І якщо ви купуєте вторинний об'єкт нерухомості, платиться податок І Т П від кадастрової, знову ж таки, вартості такого об'єкту нерухомості. То е, якщо правильно зрозуміти цих два речення, які озвучив і заявив, про що він хоче е, внести зміни, це якраз збільшення в два рази, тобто на сто відсотків цей податок. Було десять відсотків, тепер буде двадцять відсотків, можливо буде, е, І Т П, і ІВА. Тобто таким чином, що може статися саме найстрашніше, якщо цей закон буде розроблений, пройде Конгрес, Європейський Союз не замочить з його урядом, тому що ви ж не забувайте, Іспанія, вона не сама по собі, вона в Європейському Союзі, і вона повинна, е, її діяльність, е, уряду її теж е, регулюється в тому числі і Європейською Радою. Так? Тому тут є теж свої нюанси, що Європейський Союз просто так це не відпустить цю ситуацію. Е, Так от, ці податки максимум зростуть ось на цих з десяти до двадцяти відсотків. Тобто, купили квартиру за сто тисяч євро, раніше податок був десять відсотків, зараз, можливо, він буде двадцять відсотків. Тобто податок зросте в два рази, це в самих таких якби чорними фарбами, якщо умалювати цю ситуацію. Ну ось якби і все, в принципі.
Але це ще не зрозуміло, чи воно буде. Тому, друзі, колеги, будьте спокійні, ще раз скажу, дивіться на будь-яку ситуацію, особливо в Іспанії, з холодною головою і гарячим серцем. Вивчайте першоджерела, слухайте експертів, хто в курсі цього всього, і не піддавайтеся всякому хайпу тіктокерів і інстаграмів, тим більше телеграм-каналів, які з голосними заявками, щоб хайпанути, збирають якусь інформацію. А я роблю з цього які висновки, що попит на нерухомість в Іспанії, він не просто так. Якщо така інформація викликає такий резонанс у різних куточках світу, значить багато людей із цих куточків світу розглядають Іспанію як ту країну, де на сьогодні варто купити об'єкт нерухомості. І інвестора також слідкують за цим дуже уважно і прискіпливо. І якщо ви відреагували і на це відео, і на попередні е, заяви десь там в телеграм-каналах, то напевно і вам це теж цікаво. На ринку Іспанії працює Deniz Estate, ваші вірні слуги, е, в тому числі в моєму обличчі. Тому ми допоможемо вам підібрати об'єкт, е, чи це будинок, чи це апартаменти, чи для власного проживання, чи для інвестицій, щоб ви були задоволені придбанням своєї нерухомості в Іспанії. Якщо ви ще цього не зробили, думайте швидше, будь ласка, хто його знає, можливо, дійсно соціалісти переможуть капіталістів і збільшать ці податки. А це завжди неприємно, коли податки збільшуються. Тому не відкладайте це в довгий ящик і звертайтесь до нас, а ми, звичайно, вам завжди допоможемо і будемо раді. Спасибі за увагу. З вами компанія Deniz Estate. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми тут завжди опублікуємо саме найсвіжі коментарі, підкасти, огляди об'єктів і, в принципі, розказуємо про бізнес, розказуємо про нерухомість і інвестиції в Іспанії на її південному побережжі.